Стеноз спинномозкового каналу – це дегенеративно-дистрофічне захворювання, при якому канал, в якому проходить спинний мозок і спинномозкові корінці, піддається звуженню. Це є прогресивне захворювання, яке не піддається регресу, тобто воно постійно посилюється і усугубляється. Основними симптомами стенозу спинномозкового каналу є біль в спині, біль, який віддає в ноги, слабкість в ногах, оніміння в ногах, порушення ходи, і взагалі людина в деяких випадках не може пройти більше 50 метрів. Найсучаснішим методом хірургічного лікування стенозу спинномозкового каналу є ендоскопічна декомпресія. Це хірургічне втручання, яке відбувається всього через два маленьких проколи шкіри до сантиметра. З одного проколу заходить відеокамера, з другого проколу заходять спеціальні інструменти та високошвидкісний бур. Основними перевагами даного методу оперативних втручань є те, що він виконується через два малесеньких проколи по 7 мм, і це дозволяє виконати декомпресію спинномозкового каналу без надлишкової травматизації м'яких тканин та кісткових структур хребта, що дозволяє пацієнту повернутися до звичного способу життя вже наступного дня. Звертайтеся в Оксфорд Медікал.